З початком Великої війни по Сумах покотилася хвиля вандалізму. З центральних вулиць почали зникати контактні скульптури або ж їх елементи.
Вони виготовлювалися із бронзи, з меді матеріалів. Ну і отака була пошесть, як то кажуть, по цим скульптурам.
І от якісь пройдисвіти вирішили підзаробити. Ось так виглядала контактна скульптура «Данина чиновнику». Архітектор Володимир Биков, один з авторів композиції, згадує, підійшли до ідеї з гумором. Стілець посадовий, який вростає корінням, а поруч портфель з пляшкою, ковбасою і паперами на підпис. Ну ось портфель вкрали, стілець не подужали. І так по більшості контактних скульптур. Причому, як каже пан архітектор, всі композиції міцно закріплені. Просто так поспіхом з п'яного ока не вкрадеш.
Людина приходила вже підготовлена з відповідним інструментом, там відповідна електроболгарка, там, і, тобто вже, знаєте, як то кажуть, проти лома нема прийому, точно так же тут проти такого хамства ви хоч зараз заліте, я не знаю, скільки треба, але можна було зробити. По другим об'єктам не звалили весь пам'ятник, оторвали якийсь кусочок. Той же ж пам'ятник Щепкіна, да? Щепкіна, <laughs> не там тонна, мабуть, от, але взяли саму трость і букви.
Що вже казати, як із скверу афганців вкрали з монументів два погруддя льотчиків-афганців. А композиція «Ласуни», як то кажуть, центріше не буває. Одне з улюблених місць для фотографування як місцевих, так і гостей міста. Ось така візитівка. Мішок з цукром і ласуни. Ну ось фото вже не зробиш. Вандали вкрали і стілець, і одного з ласунів. По чим там вандали здають ту бронзу? Напевно ж не зрівняти, скільки коштує композиція.
Це не просто бронза, да? А все-таки це витвір мистецтва. Так? Тому на сьогодні це кошти будуть під мільйон, може більше. Це по сумським, по київським, по харківським, може ще більше. Але для мене кошторис цих об'єктів контактної скульптури не є основним. Да? Тому що я бачу, скільки тут уже історій, скільки тут зустрічей, скільки фотографій, фотосесій. І, мабуть, це одна з була таких перших сучасних візитівок міста.
Ну і є єдиний випадок, коли крадій був затриманий. Люди побачили молодика, як він тягне бронзового ветерана.
Підготовив всі інструменти, і болгарка, як свідчить факт, що різав, підрізав основання для скульптури. У нього були такі тележка теж придбав. Серйозно, тому що десь вага цієї скульптури понад 170 кілограмів це бронзи, тому це така по весу трудно просто так, як ми казали, там чи портфельчик, чи якісь елементи. От, і йшла сім'я і побачила, і визвала поліцію, і офіційно було заарештована ця людина. Зараз іде суд, але він не визнає свою вину, наскільки мені відомо. Це сумчанин, десь він тут рядом живе, от, тобто десь Наскільки мені відомо, більше 40 років людина. Я к чому кажу, це сумчани. Хтось каже, от тут хтось понаїхав, ні. По всім об'єктам, які були, які ведуться зараз попередні слідчі дії, то це сумчани.
Але ось що виходить: всі ці контактні скульптури були зроблені за кошти меценатів. І місто чомусь не поставило їх собі на баланс. Та й зараз не поспішають. Але це не значить, що нахабам є зелене світло. Потерпілою стороною визначені авторські колективи. Правоохоронці працюють. За вандалізм доведеться відповідати обов'язково.